Вислухаймо святе Євангеліє. Миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Той час, як наблизився Ісус до Витфанії і до Витфагії і Витанії, до дороги, що зветься Оливною, <clears throat> послав двох своїх учнів, кажучи: ідіть у село, що перед вами, війшовши до нього, ви знайдете прив'язане осля, на якому ніхто з людей ще не сідав ніколи. Відв'яжіть його і приведіть. І коли ж вас хто спитає, навіщо відв'язуєте, ви скажете: Господь його потребує. Пішовши, посланці знайшли те, як він сказав їм, і коли відв'язали осля, господарі його спитали, навіщо відв'язуєте осля? А ті відповіли: Господь його потребує. Привівши його до Ісуса, вони накинули на осля свою одежу і посадили Ісуса. І як він їхав, стелили свою одежу по дорозі, і як він був близько до спуску з Оливної гори, вся громада учнів, радіючи, почала сильним голосом хвалити Бога за всі чуда, що бачили, і кажучи: благословен Цар, що йде в ім'я Господнє, мир на небі і слава на висотах. <clears throat> Деякі <clears throat> із фарисеїв, що були в юрбі, казали йому: Учителю, заборони твоїм учням. А він відповів, кажучи: коли ці замовчать, каміння кричатиме. І коли настав час опрісноків, що зветься Пасха, і первосвященники, і книжники шукали, як би його вбити, і боялися народу. Вийшов сатана в Юду на прізвисько Іскаріот, <clears throat> що був. І настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху, і коли послав Петра та Івана, сказав: ідіть і приготуйте нам їсти Пасху. Вони його спитали: де хочеш, щоб ми приготували тобі? І ось, коли війдете в місто, стріне ваш чоловік, що буде нести глечик води, ідіть слідом за ним у господу, куди він увійде, і скажіть господареві дому: учитель тобі каже, де світлиця, в якій з учнями моїми міг би я їсти Пасху? Він покаже вам велику горницю, вистелену килимами, і приготуйте.
Пішли вони і знайшли так, як він сказав, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу, і апостоли з ним, а він до них промовив: я вельми бажав їсти цю Пасху з вами, перше ніж мені страждати, бо кажу вам, я її більше не буду їсти, <clears throat> аж поки вона не звершиться у Царстві Божім. І вийшов, і взявши чашу, віддав хвалу і мовив: візьміть її і поділіться нею між собою, бо кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, поки не прийде Царство Боже. І взяв хліб, віддав хвалу, переломив, дав їм і мовив: це й моє тіло, що за вас дається, чиніть це на мій спомин. Так само і чашу по вечері кажучи: це чаша новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Та ось рука того, що мене видасть, на столі зо мною, бо Син чоловічий йде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає. І вони стали один одного питати, хто б то міг бути, щоб мав те зробити. Знялася між ними суперечка, хто із них має вважатися за більшого. А Ісус сказав їм: царі народів панують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звуться. Не так хай буде між вами, але найбільше між вами хай буде як найменший, а наставник як слуга. Хто бо більший, той за столом, чи той, що услуговує, хіба не той, що за столом? Я проте, я між вами, як той, що услуговує, а ви ті, що зосталися при мені у моїх стосунках, і я даю вам царство, яке мені дав Отець мій, щоб ви їли і пили за столом у моїм царстві, і сиділи на престолах, судячи 12 поколінь Ізраїля. Симоне, Симоне, ось сатана захотів просіяти вас, як пшеницю, та я молився за тебе, щоб віра твоя не ослабла, і ти, коли навернешся, утверджуй братів твоїх. Сказав Петро до нього: Господи, з тобою я готовий піти в тюрму і на смерть. І мовив: кажу тобі, кажу тобі, Петре, не запіє нині півень, як тричі відречешся, що не знаєш мене. А далі сказав їм: як я вас посилав без калитки, без торби, без взуття, хліба, чи вам того бракувало? Нічого, відповіли. І він до них промовив: тепер же я маю калитку, нехай візьме її, так само і торбу. Хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Кажу вам, збутись на мені те, що написане, його зараховано до злочинців. Так, бо, що сказане про мене, до кінця доходить. І вони сказали: Господи, ось два мечі тут. А він відповів їм: досить. Тоді він вийшов і пішов, як зазвичайно, на Оливну гору, а слідом за ним пішли його учні.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
В'їзд Ісуса в Єрусалим і Тайна вечеря описана сьогодні у цей сирний понеділок, сиропусний. І чим подібні оці дві події? Як і там Христос домовився, що прийдете, знайдете осля прив'язаного, на якому ніхто не сидів, відв'яжете, як будуть вас питати, то скажете, що Господь його потребує. А потім в другому місці каже, що підіть у місто, коли увійдете, підете за тим чоловіком, що несе жбан води, прийдете до світлиці, вистелену килимами, і там мені приготуєте їсти Пасху. Тут треба розглядати, що не тільки Христос якби домовився наперед, так? Але Він для учнів помагає їм у своєму плані. Бог має свій план. Він будує церкву. Але перед тим, щоб церква жила, Він приносить себе в жертву. Учнів робить своїми будівничими і показує, що Він участвує в будівництві цієї церкви. Не люди її будують. Бог її будує, тому вона стоїть. І слова, які кричали Ісусові, коли Він сходив вже з гори: Осанна у вишніх, благословен, хто йде в ім'я Господнє, Цар Ізраїлю. І мене здивувало, що, ну як здивувало, я звернув увагу, що у цій юрбі йшли фарисеї. І коли люди почали величати Ісуса, вони зразу включаються, кажуть: тихо, тихо, Господи, скажи, нехай замовчать. Що вони таке кричать? Який ти цар? Та нас зараз нас засудять. І Христос каже, якщо вони замовчать, то каміння буде кричати.
Завжди ті люди, які прославляють Бога, їм затуляють рота. І ми це чуємо <laughs> від самого Ісуса Христа, де Він живий, присутній, іде по землі, іде зі своїми учнями, багато народу. І його посадили на осля. Не на коня, як на бойового якогось там завойовника царя, а на осля, смиренного царя. І люди дивляться, хвалу йому воздають. А що роблять фарисеї? Скажи, най замовчать. Як вони замовкнуть, каміння буде кричати. І тому сьогодні ми також бачимо, що ті люди, які величають Бога, їм затуляють рота, їм не дають можливість сказати. Придумують всякі там закони, свободи. Людина є вірна, не можна їй нав'язувати ніяку віру. Хто вам її нав'язує? Церква нікому не повинна нічого нав'язувати. Церква повинна відкрити двері і сказати, хто хоче послухати Слово Боже, прийдіть. Бо так сказав Христос. Прийдіть до мене всі струджені, обтяжені, і я облегчу вас. Візьміть ярмо моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете полегшу душам вашим. Ярмо бо моє любе, і тягар мій легкий є, каже Господь. Прийдіть до мене. А як люди прийдуть до Бога, коли двері закриті? Як люди підуть до Бога, коли інші структури не пускають, коли вчення про Бога принижують, нівелюють, опускають до рівня якогось примітивізму. А це про тих фарисеїв, що йшли у юрбі. Чось вони йшли в тій юрбі. Як вам Христос не важний, то чого йдете з Ним? Тому це ті люди, які хочуть бути трошки вище Христа. Не набагато, трохи вище, на одну голову. І Христос їм не перечить, а учням навіть розказує, хто, каже, важніший за столом, той, що сидить за столом, чи ті, що прислуговують. І каже їм, певно, що ті, що сидять за столом. Так я прийшов до вас послужити, каже Господь, поки ви сидите за столом. Я вам прислуговую.
І він не просто говорить, а так і робить. Бо він за осля домовився, за хату, де мали їсти Пасху, домовився, що там їм принесуть, домовився. <clears throat> І для учнів дає хліб, бере вино і каже: прийміть оцей хліб, це і моє тіло. Беріть, пийте цю кров, це є чаша Нового Завіту, це є моя кров. І кожен, хто їсть моє тіло, п'є мою кров, має життя в собі. Дав їм все, приготував. Себе приніс у жертву. А вони порозбігалися. Тому ми, готуючись до Великого посту, повинні засвоїти одну річ. Бог – це не той цар, який прийшов царювати. А Бог – це той цар, який прийшов послужити нам, починаючи від самого свого початку, будуючи свою церкву, починаючи з того, що приніс себе в жертву. І починаючи з цієї жертви, почав будувати свою церкву. Церкву не приміщення, не храм, собор, а церква – це зібрання вірних. Перша церква – це були 12 апостолів, які були навколо Ісуса Христа. Церква – це зібрання вірних. А потім їм каже: ідіть і навчіть усі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина і Святого Духа. І пішли учні, і навчили. І ті люди, які відгукнулися на поклик «Прийдіть до мене всі струджені», ці люди і створили церкву. І головою цієї церкви є Христос. А ми люди, ми грішні. І ми повинні знати, що Бог для нас є будівничим. Бог для нас є царем, який нам служить. Царем, якого не було і не буде ні в які віки і часи. Цар, який служить своїм вірним. Цар, який себе приніс у жертву заради свого народу. Цар, який своїм апостолам обмивав ноги. Йому слава, йому честь навіки, Отцю і Сину, і Святому Духові. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!